Привіт! Дивіться, скільки у мене наборів Playmobil Пірати. Цілих два острова скарбів. Цікаво, що зараз буде? Таємна печера. Піратський прапір. Гамак з пальмою. Цілий сундук золота з брильянтами. Ось такий човен з веслами. Ось такий кам'яний острів з ось таким муром. Дуже сильна гармата. Пальма, стіни та піратський погреб.
Так, добрався нарешті. Треба переховати своє золото, бо забагато людей вже знає про нього. Ось він, мій скарб. Зараз я тебе заберу додому. Так, здається, усе на місці. Золото і брильянти. О, важкенька скриня. Зараз дотягну його до човна і попливемо на мій острів, щоб переховати його нарешті. А ось і острів. Нарешті я добрався до нього. О. Зараз заховаю його у своїй печері. Давно я тут не був. Ось сюди. Так, давай, давай. Ніхто тебе не знайде. Побудь тут, і я вернусь за тобою.
Зараз. Важка камінюка. Все. Піду трохи відпочину. Піду трохи відпочину. Отак. Ніхто мене не турбує. Хорошо. О, здається, сліди ведуть сюди, до цієї печери. Давай подивимось, чи не тут він його переховав. Давай. О, зараз відідвину цю камінюку. Важка. О, подиви, ми знайшли його. Тепер ми багаті. Подиви, тут і золото, і діаманти. Так, це те, що нам треба. Ану стійте, не чіпайте скриню. Це мій скарб. Був твій, став наш. Тепер це наша скриня. Не віддам нічого вам. Нас двоє, а ти один. Здавайся і заспокойся. Давай, залазь у печеру, посидиш трохи. Відпустіть мене. Відкрийте, не чіпайте. Посидь там, поки ми будемо тратити твої скарби. Ха-ха-ха-ха-ха. Все вийшло, друже. Так.
Двоє проти одного. Це нечесно. Як мені допомогти бідному пірату? О, здається, в мене є ідея. Гігантський піратський корабель.
Ух ти! Палуба з штурвалом і гарматами, голова дракона, мачта. Круто! Вітрило з черепом. Ух ти! Нижня балка. Снаряди з черепами. Факел. Мачту, мабуть, треба поставити ось сюди. Тут ось є ось такий замочок. Ось так вставляємо. Ну як же воно ставиться? Мабуть, ось. Ось. До щелчка. Факел. Ось так робимо. І, мабуть, вставляємо його ось сюди. Він тут буде освіщати все. В гармату, і, мабуть, заряджаємо снаряди. Дуже вони красиві і дуже гарні. Ось цю, мабуть, треба ось сюди поставити. Оп. А вітрило повісити сюди. Опа. Закріпляємо. І у нас виходить крутий піратський корабель.
Пливемо на острів. Так, скоро будем там. Пливемо скоріше звідси. Да. О, що це таке? Ану стійте! Руки догори! Віддайте скриню. Ні, це наша здобич. Ні. Дайтеся, і ми пощадим вас. Ніколи.
Здавайтеся! Ні, це ви здавайтеся.
Ох уж ці пірати. Ніяк не можуть поділити золото. Треба висвободити полоненого. Вилазь, друже.
Дякую тобі, друже.
Тікай швидше.
Добре. Ні, без золота я не повернуся. Мій скарб. Так. Зараз я його заберу. Поки вони не бачать. Тише. Човна. Зараз, зараз. Так. Де? Тепер поплили. Здавайтеся. Ні, це ви здавайтеся. Чому це ми? Ми перемагаємо. Ні. Джентльмени, здається, нас обдурили. Нашого золота немає. Ага, бувайте, телепні.
Ну що, друже, якщо тобі сподобалася наша піратська історія, став лайки, підписуйся на канал та дивись наші наступні відео. В коментарях, до речі, ти можеш написати, купив би ти такий набір Playmobil Пірати, якби знайшов справжній піратський клад. Ну що, до побачення, до наступної серії!